Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую на святковий стіл швидку та смачну закуску – тарталетки з начинками. Починаю готувати. Варені яйця, сиру морквину, плавлений сирок та часник я вже натерла на середній терці. Викладаю інгредієнти в миску, додаю майонез та сіль, все перемішую і перша начинка готова. Для другої начинки варені яйця я натерла на середній терці. Свіжий огірок нарізала дрібними кубиками. З тунця я злила сік. Перекладаю всі інгредієнти в миску, додаю майонез, сіль, перець, все перемішую і друга начинка готова. Накладаю ці начинки в пісочні тарталетки. Запропонована закуска тарталетки з начинками готується за лічені хвилини, а розлітається зі стола першою. Інгредієнтів небагато, вони гарно поєднуються. Цей смаколик не сильно навантажить сімейний бюджет, тому готуйте, насолоджуйтесь та всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!